2 серпня до Львова з робочим візитом завітала очільниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Розпочала лідерка парламентської фракції з того, що її команда проти визначеної стратегії розвитку України. Йдеться про...
Виступ прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на своїх аккаунтах в соціальних мережах, де він сказав, визначена стратегія України як ресурсного центру Європи. Це означає, що ми цікаві як сировинний придаток розвинутих, потужних, успішних економік. Наша команда ніколи не прийме стратегію, що Україна буде чиїмось ресурсним центром.
Окрім цього, Юлія Володимирівна принесла величезний перелік ухвалених під час повномасштабного вторгнення законопроєктів, які, на думку політсили «Батьківщина», суперечать національним інтересам нашої держави.
Ми готуємо подання до Конституційного суду. Я вірю в те, що Конституційний суд прийме рішення і визнає ці закони неконституційними і поверне нам нашу національну власність.
Одним із таких нібито неконституційних законопроєктів очільниця фракції «Батьківщина» називає розпродаж 1 мільйона гектарів сільськогосподарської землі.
Оцей мільйон гектарів самої родючої землі був зафіксований як гарантія продовольчої безпеки нашої держави. Всі, крім «Батьківщини», проголосували за те, щоб цю землю у держави забрати і віддати, по суті, на приватні структури. І те, що це проголосовано було практично одночасно з легалізацією цього наркобізнесу в Україні, це говорить про те, що це програма, яка робиться на ресурсах України.
Щодо прийняття в першому читанні Верховної Ради законопроєкту про легалізацію медичного канабісу Юлія Володимирівна зазначила.
Коли вам кажуть, що 60 країн світу легалізували медичні препарати з канабісу, це правда. І у нас з 21-го року вони легалізовані. Але ці країни не вирощують, не експортують, не імпортують. А якщо і вирощують, то держава під наглядом в лабораторіях закритого типу, не в відкритих ґрунтах, і тільки для потреб своїх пацієнтів.
У прес-конференції взяв участь і голова Львівського обласного осередку «Батьківщини» Михайло Цимбалюк. Він зауважив, що зараз їхня команда у Верховній Раді працює над удосконаленням системи реабілітації наших військових.
По всім військовим, які лікуються на лікуванні, ми теж вирішили питання. Всі вони отримують 100 тисяч гривень і плюс зарплата 20 під час всього лікування в стаціонарах, в шпиталях.
Візит Юлії Тимошенко до Львова – лише частина її прес-туру містами України. Далі очільниця фракції їхатиме на Хмельниччину.